Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
У студії ведучій Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, сьогодні ми продовжимо переглядати вашу пошту і подивимося ті малюнки, на яких ви зобразили чарівну пору року, таку як зима.
А покаже ваші роботи ваша улюблена білочка у своєму музеї.
Із Закарпаття зиму нам намалювали Ванеса Кіраль із села Підвиноградово Виноградівського району.
Це другий малюнок Ванеси.
Восьмирічна ужгородка Віолета Прокопчук.
Лілія Скопич, котрій теж вісім років.
Сандра Соломка.
Тут у Сандри сніговички.
На цьому малюнку Сандра відтворила довговухих.
У дванадцятирічної Наталії Жук нерозлучні друзі.
У семирічної Христинки Вороліс із села Бути Тростянецького району Вінницької області бачимо, як сніговик підгодовує птахів та звірів.
Дуже гарний сніговик у другокласниці Іринки Коваль із села Розгадів Зборівського району Тернопільської області.
У десятирічної Вікторії Ковальчук із села Лідихів Кременецького району цієї ж області діти радіють снігу.
У Яни Юрчинської із села Бикова Гребля Білоцерківського району Київської області білочка ділиться грибами із лисичкою.
У Софійки Юрчинської сніговик, на жаль, дівчатка не вказали свій вік. На сьогодні... Ага, це я потім.
Дівчинка.
На сьогодні, малята, це був останній малюнок. І настав час визначати переможця. Сьогодні в нас переможцем стає ось цей малюнок Іринки Коваль. Дивіться, такий гарний сніговик. Проживає Іринка малята в селі Розгадів Зборівського району Тернопільської області. І ще Оленко Іринка нас уже привітала із Днем Святого Валентина. Подивіться, яка гарна Валентинка! Молодець, Іринко!
Молодець, Іринко, ти сьогодні у нас стаєш переможцем і нагороджуєшся призиками-сюрпризиками від нашої передачі. Це іграшки, книжечки.
Ось такий календарик і, звичайно, книжкова закладка з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок.
Малята, перш ніж попрощатися, домашнє завдання. Домашнім завданням буде загадка Юрія Шипа. Зараз я за допомогою книжкової закладки знайду її. Отож, уважно слухайте, малята. Всюди завжди солоденький, дуже вабить вічка й ротик, і світленький, і темненький, та завжди смачненький.
<laughs>
Дуже наша Оленка любить ласувати.
А я здогадалася. <laughs>
Молодець, Оленко. Малята, сподіваємось, що ви здогадалися, що ж це таке, і надішлете нам відгадки. Але малюнки, малята, старайтеся малювати завжди фарбами або хоча б фломастерами. Тоді їх дуже добре видно на екрані. Домовилася? Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.